Морози і відключення світла зробили з взагалі українців справжніх експертів з автономного виживання.
Це точно.
Вхід, пам'ятаєте, пішло все. Туристичні плитки, пальники, газові балони собі ставили.
Угу.
Попит на них зріс в кільканадцять разів. Ну і тепер на багатьох кухнях спорядження більше, ніж в якомусь таборі туристів в Карпатах.
То точно, то точно.
Але разом із новими навичками прийшла також і небезпека, тому що після блекаутів по країні
Угу.
Так.
почастішали вибухи газу в багатоповерхівках. Ну, і, до речі, причина банальна. Газові плитки купили швидко, а от інструкцію не знайшли.
Ну, або не прочитали.
Так.
Ну, слухайте, експерти нагадують, газова плитка – це не свічка і не сірники. Вона може добре виручити без світла, але тільки за умови правильного використання. Бо автономність, знаєте, це коли є тепла їжа, і при цьому новини про черговий вибух не починаються з вашої адреси.
Угу.
Тож, яких помилок допускають українці у використанні газових портативних плит? Як обрати безпечну і не влаштувати вибух вдома? Дивіться далі в сюжеті.
Блін, я не знаю, що робити. Як його виключить? Я не понимаю, взорвалась плита вот эта вот. Чого воно не тушиться?
Кілька хвилин роботи плити і замість вечері вибух. Інтернет заполонили новини, як українці, рятуючись від тривалих відключень, готують їжу на портативних газових плитах просто в квартирах. Але дедалі частіше такі випадки закінчуються не лайфхаками, а надзвичайними подіями.
Вранці загоряється ця плитка, бо нема світла, бо через наших сусідів ввели аварійні відключення. Буду я ще користуватися чимось подібним? Ні. Стресанула знатно. Купуйте вогнегасник, якщо у вас вдома є туристична плита.
Втім, більшість українців такі інциденти не зупиняють, адже портативна газова плита часто виявляється одним із найбюджетніших варіантів на ринку. У магазинах такі пристрої можна придбати вже від 300 гривень. Є й дорожчі моделі – за 1500 і більше. Та як обрати якісно та на що звертати увагу, щоб не потрапити в халепу? Причиною більшості таких вибухів фахівці називають неправильний вибір плити та купівлю несертифікованих приладів у сумнівних продавців. За можливості варто не використовувати туристичні газові плити з малими цанговими балонами в приміщенні. Це дозволяє зменшити ризик раптової детонації.
Я раджу суттєво використовувати саме плитки з зовнішнім газовим балоном, до якого підключається шланг та редуктор. Саме зовнішній газовий балон, який можна поставити 2 метри до відкритого полум'я, до будь-якого істочника тепла.
Під час вибору плити експерти радять звертати увагу і на країну виробництва. Перевагу варто надавати моделям, виготовленим у Європі. Не менш важливо обирати плити з мінімальним рівнем викидів чадного газу і уважно перевіряти якість деталей пристрою. Найкраще ж перед покупкою порадитися з кваліфікованим спеціалістом.
Негерметичне виконання приєднувань до плити, такі як неконструктивно примонтовані форсунки до плити, такі як неякісний метал з порушенням товщини і так далі. Цих нюансів занадто багато.
Під час використання портативні газові плити не можна ставити на або поруч зі стаціонарними, застерігають експерти. Найбезпечніше ставити плиту на дерев'яну рівну поверхню, не менш ніж у 2 метрах від будь-якого відкритого джерела тепла. Також такі прилади мають невелику нагрівальну поверхню і призначені для компактного посуду, тому використовувати на них великі каструлі чи сковорідки небезпечно. Перезаправляти газові балони слід лише у сертифікованих пунктах.
Відсутність офіційних заправок побутових балонів сприяє на те, що люди вимушені звертатися будь-куди. В даному випадку це звичайна автомобільна заправна станція. І в результаті люди заносять старі побутові балони в помешкання, використовуючи, вони ламаються і вибухають.
Експерти наголошують, що під час користування портативними газовими плитами, перше, не можна залишати прилад без нагляду. Друге, залишати балон підключеним до плити після завершення готування. Третє, спати у приміщенні з підключеними газовими приладами. Четверте, користуватися ними при несправній чи відсутній вентиляції та провітрювати приміщення. А от як альтернативу газовій плиті також експерти радять використовувати самовар.
Самовари, які не потребують взагалі там якихось зовнішніх, да, факторів, тобто там треба щепу або якісь гілки, їх зараз повно на дворі, назбирати ці щепу гілки, кидаємо всередині, на балкон виходимо, все це розпалюємо, відкритого полум'я там немає. Ну і, до речі, там можна користуватися якимось і свічками, і окопними свічками, вони теж буває так, що в отвір цей розміщується, і там от безпосередньо можна готувати таким чином їжу.
Якщо ж ви все-таки вирішили обрати портативну плиту, то варто подбати і про якість газового балону, кажуть експерти. Їх слід зберігати в добре провітрюваних приміщеннях без різких перепадів температур. Адже саме через них підвищується тиск, через що балони й вибухають.